Добрий ранок. Сьогодні на сніданок у мене рис варила разом з цвітною капустою. На пательні тушила, тушкувала овочі, такі як болгарський перець, цибуля, пекінська капуста і морква. Моркви багато, та й капусти пекінської немало. Це все на рослинній олії під закритою кришкою на пательні тушкувала до готовності. А ще в мене морепродукти. Тут набір асорті, м'ясо, креветки, мідії, осьміног і там десь гребішок, здається. Розморозила. Як розморозила? Витягла з морозильної камери, залила гарячою водою, і воно так розморозилося. Так як я беру маленькі порції, то це відбувається дуже-дуже швидко. Ну, а це звичайне тушкування на пательні. Сіль, спеції, як завжди. Рис поставила варити, додала води. Вода ледь-ледь покривала рис. І теж на маленькому огні тушкувала до готовності. Не додавала нічого, не мішала, а зверху просто поклала цвітну капусту. І її суцвіття, товсту частину не клала, вона в мене піде до супу. Підсолила вже в кінці, масло вершкове не додавала. Чай чорний заварила без цукру, без сиропів, без нічого. Порція вийшла чималенька. Ваги не використовувала, отже, сказати точно не можу, але не мала порція. Єдине, що тут дуже мало жирів. Сіль теж я не досолюю страви, і це роблю навмисно. Ну, дуже смачна їжа. Дуже смачна, з'їстиму з апетитом. Всім бажаю смачного, зустрінемось пізніше.